Військову службу я проходжу з одинадцятого року. Звільнився перед війною, був за кордоном, приїхав, коли війна почалася. Ну і сапером вже три, три роки. Тут на території були дуже активні бойові дії. Тут можна виявити було все, що, що хіба тобі душа бажає. Було повідомлено місцевими жителями, що виявлено снаряд. Ми приїхали, обстежили територію, зробили прохід в ймовірному знаходженні цього снаряда і виявили снаряд сто п'ятдесятий осколочно-фугасний. Прийняли рішення знищити його на місці, оскільки він вийшов вже з каналу ствола і переміщення його заборонено. Підпал. Знищено дуже багато вибухово небезпечних предметів. Але ще дуже багато залишається в землі боєприпасів нерозірваних, нерозірваних касетних суббоєприпасів, мін. От бачите, осколочно-фугасний, тут вже скільки, скільки часу пройшло, і їх далі знаходять і будуть знаходити. Але я, я впевнений, що ми очистимо нашу українську землю від е, цього російського сміття. І все буде Україна. Слава Україні!